Всім привіт! А тут трохи шумно, тому що я вам покажу зараз, що не можу далеко покидати свої речі. Або тут проходять такий ремонт, ремонтні роботи. Бачите, якийсь трактор чи підйом, підйомний кран, я не знаю, що там таке накопали ям. Дивіться. Боже, ну, в принципі, я не можу, я не можу. В принципі, можна було показати. Значить, а на цій лавочці теж відпочиває людина, ну ви зрозуміли. Е, як казав е, мій этот, моя знайома, воно не збільшується. А спортсмени, спортсмени сплять. Дивіться, а тут я лавочку, значить, зайняла, не можу, просто лава, лава е, просто вільна, і я не можу більше іншого місця поки придумувати, знаходити. Сьогодні буде цікаве відео. А зараз я вам трошки розкажу. Так, бутилочку ми знайдемо. Ця бутилочка, про яку я теж буду казати в майбутньому, до чого я веду. Зараз вона буде мені підпирати телефон. Всім привіт! Сьогодні постараюся розказати, що повинно бути в кожного ролера а, в рюкзаку. Приобрела такий рюкзачок, насправді він може здаватися великий, але він насправді дуже маленький. Чому? Тому що я постійно залишала свої речі. А, і я розумію, що там були камери, де я каталась, ви знаєте, вулицю Михайлівську, якщо хтось з Житомира. І там ніхто, по суті, так нічого не візьме, як це так при людях взять при камерах і вдруг тікать, чи що там робити. Тим більше людей багато сидить, але я все одно думаю, дуже так, знаєте, стрьомненько. І а, люди різні бувають, є такі дідульки сидять у вигляді бомжей, а є такі, знаєте, вроді хлопці молоді, але теж якісь як наркомани, якісь такі на половину алкаші, і можуть теж щось украсти. Ну мало ли що, потім, знаєте, ця волокіта, шукати поліцію і так далі. Або щоб можуть сказати, щоб не займатися ерундою зайвою в магазини, де я була поближче до них, що там у нас камери не працювали, як вони люблять казати. Тому я хочу сказати, кожен відповідає за свої речі там. Це ми зрозуміли, дивіться. Сьогодні я розкажу, що повинно бути в кожного ролера в такому рюкзачку малесенькому, до чого я веду, маленький рюкзачок, він буде насправді легенький, не сам рюкзачок. А навіть те, що в ньому буде знаходитись, це буде такий мінімум, що буде легко, і я буду з ним разом кататись і нічого не залишати. Дивіться, хтось скаже, а ролики, а пакети, а захист. Дивіться, зараз я, це я знаходжусь в чешках, якщо ви помітили. Чешки так у мене є, тому що в кожної гімнастки є чешки не одні. Дивіться, ось мої ролики. Я їх навіть витягнув, дивіться, оце все буде на мені, коли я буду кататись. Ви собі можете уявити. Це буде на мені, правильно? Носки там теж є на мені, а оце на мені.
Далі я ще покажу, що буде на мені. І ці всі два пакета, це не товста сумка. Вони будуть тонесенько, малесенько скомкані, а, згорнені, складені. І будуть, е, значить, знаходитись в мене теж в цьому рюкзачку. Воно не займе дуже багато місця. Чому в мене два не для плотності, щоб не порвалось, хоча це теж. А може от я потім, потім окажуся, на, значить, ролики зніму, а ще захочу продукти купити, сьогодні теж мені потрібно купити там продукт. І другий пакет можна було б буде покласти. Ще з цього приводу що? Одним словом, це все не буде. Те, щоб я його таскала з собою, щоб це для мене якусь зайву маячню, якусь проблему створило. Тепер підемо що з приводу рюкзака, про що ж ми хочемо і поговорити. Дивіться. Е, рюкзак маленький, невеликий, ви бачите. А зараз я тут навіть, щоб мені було найлегше, щоб я нічого не забула, я зараз навіть приготувала такий список. Він у мене теж є, це на всякий випадок. Е, значить, дивіться. Оце не знаю, як воно називається. Для мене це і візитниця, і гаманець, і колись в таких носили телефони кнопочні, такі колишні, не модні на даний момент. Я тут тримаю візитки. Ну, зараз у мене немає, у мене отакі от картоночки. Якщо десь якогось знайомого зустріну, я можу сказати, якщо ти забув мої координати, візьми мене, якось знайдеш, а там ми вже з тобою спишемося чи зговоримося. Далі, тут у мене, звичайно, ключі, тому що мені немає куди їх положити, це дуже важливо, я ж додому не потраплю, якщо їх загублю. Далі тут у мене одна тисяча лежить, ну це так, я її не буду всю використовувати, сьогодні куплю тільки олії, але може я куплю і ще там собі каву. Тому що я не живу грошима, друзі. У мене дуже багато відео про те, що я не живу грошима, я проповідую, як жити без грошей, або як витрачати, е, значить, меншу кількість грошей. Е, але ми зараз не про це. Це я розказала, так тут ще п'ятдесят гривень, ще якісь копійки. Е, це я розказала, е, одразу чому я почала з цього, я кладу його всередину, тому що, щоб нічого не загубилося, нічого не сталося. Далі ми переходимо до іншого. А, далі у мене тут такий маркер, може щось записати, або там щось десь записати, я не знаю, чомусь маркер. Далі, помада або блиск для губ, кому цікаво, який блиск для губ, я не рекламую косметику нічию, ну це Maybelline чи Maybelline, я не знаю, як він правильно називається, так. А, далі, це зрозуміло. Далі, дивіться, що далі в мене є. Є наушники блютузні обов'язково, і якщо на випадок, що вони розрядяться, є обов'язково наушники а, проводні. Є таке дзеркало обов'язково, щоб там підкрасити губи, і не тільки, буває дуже часто мошка влітку потрапить в око. В будь-якому разі у всіх, я думаю, повинно бути е, дзеркало, люстерко. Далі, швидко, що по серветках? Серветки, е, вологі серветки, сухі, це у мене дешеві, можна краще купити. Е, невеликі упаковочки. Там хтось телефонує, я зараз когось приб'ю, але я не буду звертати уваги. Думаю, що воно не збиває відео. Хоча ми, напевно, зараз вимкнемо. Воно мені просто ві- ві- відео збило.
Так, ні, не збиває відео. Тоді не будемо звертати увагу наступний раз, тому що я не знала, збиває відео чи ні, коли телефонують. Раніше збивала в якому телефоні. Дивіться далі. Обов'язково а, для ремонту е, такий, так скажем, як його називають велосипедисти, бардачок. Я не можу його відкривати, вже дуже важко відкривається, в якому я колись розповідала в минулих відео. Е, отака, щоб там витягувати підшипник, два в мене зі мною підшипника е, і так далі. І такі от там мені потрібно. Так, бардачок обов'язково для ремонту всіх. Далі. Е, пілюлі, таблетки, навіть скажу які. Якщо вже не можете ви набирати цих таблеток, там в мене голова часто болить, цитрамон, поки в мене немає, головне, щоб це був аналгін. І, звичайно, як ви думаєте, які таблетки повинні ще бути? Це не смішно. Коли починає крутити, мутити в животі, це дуже серйозно, ви можете опинитися де хочете, можете опинитися на роликах, можете взагалі ні до якого туалету, ні до якого приміщення не добігти. І ви швидко копнули, запили водичкою, навіть вона є чи немає, воно все спрацює і все допоможе. Далі. Звичайно, перекус в мене, як завжди, тут влітку, я навіть скажу зараз, що це, це горішки. Це таке, так, далі. А, а рукавички, які ви повинні кожен день брати, змінювати їх, перевіряти на наявність чистоти. А окуляри, які на мені, ось в мішечку. Це пакетик для моїх е, цих. Так, і ще отакий от пояс, без нього я не можу, він уже у мене багато років. Може, деяк хто помітив і каже, блін, що таке, вона його носить. Їсти і пити, ота бутилочка, яку я вам перед цим показувала, яка зараз підпирає мій телефон, тому що більш нічого не знайшла, не придумала, щоб цей телефон поставити, щоб записувати для вас відео. Так, це в мене я покладу, ви зрозуміли, цей список мені дуже потрібно, хай буде на всяк випадок. Далі. Зараз я на даний момент швидесенько переодягаю, перевзуваю ролики, тому що я не завжди можу знаходитись, бачите, таких тонких. І, звичайно, я думаю про те, не дай Бог, борони Боже, дощ буде. Там показано, що його не буде, а завтра точно буде післязавтра. І то ми не знаємо, може й бути. То ви уявляєте, якщо буде дощ, що буде далі? Я буду а, і на роликах не зможу їхати, навіть там, де неможливо, і не вмію їхати. А, і не зможу я в таких от іти, тому що буде дощ, періщить, ну це ж просто, знаєте, це навіть не тапочки, це ж, я не знаю, це гірше. Це неможливо по мокрому йти, просто будуть ноги мокрі, захворію і так далі. Тому це дуже ризиковане діло, але я вже так сьогодні, значить, придумала, і мені так легко. І зараз ці я, значить, закручую сюди і кладу сюди. Е, дивіться, який виходить рюкзачок. Взагалі невеликий і не важкий. Е, оце буде на мені пояс, це все на мені. І собі я така з рюкзачком, от, одним і собі все супер.
Тому бажаю всім скористатися моєю порадою. Якщо в когось є з вас якісь варіанти ще додати, додати, або свої якісь смаки, те, що вам, по вашому, на вашу думку, необхідне точно, ви не можете без нього обійтись, будь ласка, можете додати в цей список. Всіх люблю, цілую, бажаю гарного, чудового сонячного дня. А хто їздить на колесах, вдалої дороги, чекаю від вас лайки, коментарі, деякі питання я буду відповідати. І обов'язково не забувайте підписочку. Підпишіться на мій канал, тому будете багато що отримувати цікавого. У мене є вірші, у мене є ролики, на яких я катаюся. У мене дуже багато цікавих тем, наук, про які я говорю, і багато ще що. Всіх люблю, цілую, пока.